Критична ситуація склалася у Бориспільській багатофункціональній лікарні. Лікарям та іншому медперсоналу не виплачують зарплату, затримують гроші, і люди в результаті звільняються, лікарня може взагалі закритися. Про це, зокрема, пише Бориспільська газета «Вісті», яка вийшла з заголовком «Бориспільську багатофункціональну лікарню очікують непопулярні заходи. Іншого виходу зберегти лікарню та персонал немає». Отже, Бориспільська багатофункціональна лікарня інтенсивного лікування вважається однією з найкращих на Київщині. Мабуть, саме тому, відмічає видання, потік пацієнтів, які звертаються до цього медичного закладу, дуже великий. От тільки це не впливає позитивно на зарплати медичних працівників лікарні. У зв'язку з цим, що зарплати затримуються, не виплачуються, 17 січня на зустріч з медиками завітали секретар Бориспільської міської ради Владислав Байчас та заступниця Бориспільського міського голови Тамара Матяш. У актовому залі лікарні не вистачило сидячих місць для всіх бажаючих. Не бракувало і виступаючих, які хотіли поставити питання, як працювати, коли людей не вистачає, бо вони звільняються. Зарплати невеликі і ті затримують. Як доїхати на роботу без грошей, адже багато хто добирається із сіл. Хто буде обслуговувати хворих, якщо почнуть звільнятися медики? Люди хочуть працювати і працюють, звучало в залі. Нам потрібно зберегти цих людей. Тамара Матяш у своєму виступі, зокрема, підкреслила, якщо люди ходять на роботу, вони повинні отримувати заробітну плату. Але ми зараз пожинаємо плоди незавершеної медичної реформи. Реформа застрягла посередині, не доведена до кінця. Винуваті у цьому не Лисиця, це прізвище, і не Байчас, кого я згадав вище. Те, що відбувається зараз у приймальному відділенні, а саме величезний наплив пацієнтів, наслідки того, що у Яготині напівзакрита лікарня, у Переяславі теж напівзакрита лікарня, і багато пацієнтів ідуть до приймального відділення без електронного рецепта. Не просто було донести інформацію до присутніх і Владиславу Байчасу, пише газета «Вісті». Очільник Борисполя наголосив, що така ситуація із заробітною платою зараз склалася по всій області, по всій Україні. Ми обговорювали її з мерами інших міст області. Я нікого не захищаю і з себе відповідальності не знімаю, наголосив Байчас.
Я переконаний, що наша лікарня може заробляти гроші. Чому не заробляє, будемо розбиратися. Питання є і до первинки. Дуже багато людей приходять на приймальне відділення без електронних направлень. Цю проблему ми вирішимо на своєму рівні. Зараз ми разом намітимо план дій і з вашою допомогою звернемо на себе увагу. З понеділка ми зустрічаємось, запрошуємо на всі зустрічі ініціативну групу від лікарні, щоб медики були в курсі, яких заходів ми вживатимемо. Якщо я вас попрошу підтримати якісь радикальні заходи, ми це зробимо. Я контактую з усіма мерами, запропоную їм приєднатися до наших заходів. Якщо вони не погодяться, ми будемо каталізатором, щоб вголос звернути увагу на проблему. У понеділок, 20 січня, відбулася нарада під головуванням Владислава Байчаса за участі заступників міського голови, керівників первинки та ББЛІЛ. Про результат наради вістям розповіла Тамара Матяш. Усі повинні розуміти, що перед тим, як прийти до вторинної ланки надання медичної допомоги, якою є Бориспільська багатофункціональна лікарня інтенсивного лікування, необхідно спочатку побувати на прийомі сімейного лікаря, наголосила вона. А сімейний лікар повинен дати орієнтир, щоб на вторинці була змога встановити діагноз. Для цього він має дати направлення насамперед на загальний аналіз крові, щоб не починати обстеження на приймальному відділенні, де купа людей. Це дасть змогу профільному спеціалісту, не завантажуючи лабораторію, зробити певне елементарне призначення. А якщо у процесі лікування треба провести додаткове обстеження, то вже направлятиме ваш профільний спеціаліст. Порушне саме проходження пацієнта від сімейного лікаря до приймального відділення. Люди сидять до вечора, а потім йдуть на приймальне відділення просто поміряти тиск. Або тиждень нога боліла, а він вирішив прийти в лікарню перед вихідними, минувши сімейного лікаря. Купа людей приходить взагалі без нічого або просто так, бо захотілося прийти. Такого бути не повинно. Зараз ми будемо це контролювати і відсікати візити без електронних рецептів. Інакше ми втратимо лікарню. Від цього втратять всі мешканці, яких наша лікарня обслуговує. Бо в нас уже в поліклінічному відділенні немає кардіолога. Два кардіологи звільнилися. У нас лежить купа заяв від медсестер. Люди просто звільняються і йдуть, бо такого тиску, як зараз чиниться у лікарні, не витримує ніхто. Це при тому, що ще й не виплачена зарплата. Із зарплатою розбираємось. У четвер має приїхати представник з НСЗУ, перевірити правильність формування пакетів, правильність заповнення документів, чи немає недопрацювань з боку лікарні в частині заповнення в електронному вигляді усіх документів по пролікованих пацієнтах. Бо при переході до цифровізації можуть виникнути такі проблеми.
Тамара Матяш наголосила, що наша лікарня застряла у незавершеній реформі, а тим часом вона вже працює як кластерна. Кластерна лікарня має спеціалізований профіль лікарів. У ББЛ ІЛ це кардіологія і неврологія. Кластерна лікарня обслуговує округ радіусом 150 км. Сюди входять Яготин, Переяслав, частина Броварського району, увесь колишній Бориспільський район. Фактично, люди, які потрапляють до нас з інших громад, лікуються безкоштовно. Ми зараз будемо розробляти документ, згідно з яким ті люди, які мають прописку в Бориспільській ОТГ і ВПО, які прирівняні до нашого населення, будуть мати право на лікування за рахунок коштів місцевого бюджету, якщо під час курсу лікування їм потрібна буде дотація на медикаменти. Люди з інших громад отримуватимуть винятково гарантований пакет послуг, а все інше або купуватимуть за власний рахунок, або якщо громади хочуть підтримати своїх мешканців, вони можуть надавати субвенцію на медикаменти. До сьогодні особи, які попадають до нас з інших регіонів, отримували допомогу на рівні з мешканцями громад, які підтримують лікарню фінансово. Тепер цього не буде. Виключення військові, звідки б вони не були, за умов наявності посвідчення міський бюджет відшкодує 100% витрат на їх лікування, зазначила чиновниця. Затримки зарплат відбуваються щороку у січні. Це не привід для паніки. Ситуація із зарплатами повторюється, сказала пані Матяш, бо відбувається перепідписання пакетів медичної допомоги. Це фінансування державного бюджету, і у перший місяць року завжди є проблеми з цим. Доки запускається бюджетний процес, доки НСЗУ підписує договори, це все час, це все провокує затримки. У нас сьогодні у поліклініці немає кардіолога, і знайти іншого фахівця на ті умови, які у нас є сьогодні, ми не можемо. Щодня на приймальне відділення прибуває 80 швидких. Людина там психологічно не витримає, там катастрофа. Цю катастрофу створили всі. Ми, пацієнти, сімейні лікарі, НСЗУ. Нам треба якось виходити з цієї ситуації, заявила чиновниця. От така от ситуація у Бориспільській лікарні. Сподіваємося, що привернення уваги, в тому числі через засоби масової інформації, допоможе якось цю ситуацію виправити, налагодити фінансування і дати можливість бориспільцям зберегти свою лікарню, яка допомагає не лише бориспільцям. Так що діліться цією інформацією, поширюйте її. Це буде вклад кожного, хто бачить цей ролик, у те, щоб допомогти Борисполю зберегти дійсно непогану лікарню, куди дійсно їздять лікуватися, в тому числі із Києва і із інших більш віддалених міст.